Відтепер у розпорядженні Тернівського терцентру соціального обслуговування є новий вантажопасажирський мікроавтобус на 7 посадкових місць марки «Фіат». Його надала Організація об'єднаних націй, адже Кривий Ріг став учасником пілотного проєкту програми розвитку створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги. А ця соціальна установа стала безпосереднім учасником зазначеного проєкту.
Це для організації мобільної соціальної служби при відділенні адресної натуральної допомоги для надання якісно соціальної послуги догляд вдома. По-перше, цей автомобіль буде використовуватись на окраїнних селищних пунктах, житлових масивах. У нас їх в районі дуже багато, 9. Це і Коломойцеве, Гірницьке, Тернуватий Кут, Божедарівка, Романівка, Горький, Чапаєва, станція Грекувата, тобі ж там, де є необхідність залучення цього автомобіля, тому що це і продукти харчування можна возити, ліки можна возити, виконувати всю домашню роботу.
Машину оснастять інвентарем для комплексної послуги з обслуговування вдома, для прання, прасування, косметичного ремонту житла, надання послуг швачки та першої домедичної допомоги. Генератор, швейну машину, пральну та сушильну машинки партнери доставлять до кінця поточного року. Автомобіль оснащений медичним кейсом для надання медичної долікарської допомоги. На цій машині працюватиме мультидисциплінарна бригада із числа соціальних працівників. Нині міські терцентри обслуговують більше 17 тисяч криворіжців та більше 6 сотень нових криворіжців з числа ВПО. Тернівський терцентр обслуговує понад 3 тисячі тернівчан, а з початку війни ще став місцем тимчасового проживання для 160 внутрішньо переміщених осіб.
Буде снаряджено всім необхідним, щоб ми могли надавати допомогу людям, котрі потребують. Там буде і пральна машина, і всі необхідні інструменти, і з територіальних центрів фахівці будуть їздити додому до тих людей, котрі не можуть рухатися, і надавати всю необхідну допомогу.
Отримання такої сучасної технічної помочі робить можливим наблизити соціальні послуги до підопічних одиноких непрацездатних громадян, які проживають у віддалених районах Кривого Рогу. А це, в свою чергу, має значно покращити якість та зменшити час надання соціальних послуг. Вже з наступного року машина, після відпрацювання алгоритму її використання, розпочне свою повноцінну роботу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.